Ну, в першу чергу тут йде мова не, не зовсім про те, що подобається або не подобається. Це є твір містобудівного мистецтва, розроблений, є частина містобудівного ансамблю під назвою Малий Галагов. Він побудований у двадцятих-тридцятих роках дуже відомими на той час архітекторами. Тут всього двадцять сім будівель і споруд, сконцентрована на площі приблизно сто гектарів. І це робилося за дуже короткий час. Такої архітектурної експансії, можна сказати, ні в нас, ні в ближніх районах, ні на території України до тих пір і після того навіть не було. Дякуючи тому, що це була дуже налагоджена, дуже продумана система, у нас з'явилися дуже гарні взірці архітектури європейської періоду двадцятих-тридцятих роках. Тут представлені і неокласицизм, і функціоналізм, і ар-деко, і регіональний, ну, регіональна еклектика, можна сказати. Ну, основний задум всієї площі – це є неокласицизм. Ну, як притаманний цьому неокласицизму, е, має бути дуже стримані і дуже чіткі форми. Тобто йому не притаманно всякі візерунки, всякі там е, переускладнення. І я впевнений, що якби тодішні архітектори, автори проєктів, що генплану, що самих будівель, рахували, що там потрібні якісь доповнення, вони це обов'язково би зробили. Але вони цього не зробили. Цікаво, не зробили це і їхні нащадки ні за угорських часів, ні за радянських часів. Тобто зелена зона має залишатися зеленою, тому що вона є характерною для цього стилю. Нам би, звичайно, завжди комусь хочеться покращити, нам не треба покращувати, нам треба зберігати те, що ми маємо. Дуже багато зусиль би треба викласти на, на відновлення, наприклад, фасадів будинків, на збереження благоустрою, на поновлення зелених насаджень унікальних. Тому трошки незрозуміло, чого ми хочемо саме покращувати те, що воно вже само по собі є добре, і чого ми хочемо нав'язувати свої якісь особисті думки, свій смак. Ну, смак – це дуже тут під великим питанням, чи можна говорити тут про смак. А створювати якісь площі для розваги або для відпочинку, ну там абсолютно воно, по-моєму, <laughs> марна трата грошей, тому що поряд у нас тут є величезна гарна набережна.
де люди, ну, думаю, з набагато більшим задоволенням будуть проводити свій час і відпочинок.
Я знаю, що ви разом з іншими людьми є ініціаторами збору підписів під ще однією петицією, хоча було кілька звернень з боку творчої інтелігенції. Скажіть, будь ласка, хто вже погодив е, свій підпис під нею і таким в такий спосіб засвідчив, що проти площі? Бо сьогодні кажуть, що проти реконструкції площі зграйка якихось навіжених або ангажованих людей. Хто готовий підписатись під петицію? Хто виступав раніше?
Ну, в першу чергу, ці підписи, ну, зверталися до дуже поважних людей, до почесних громадян, наприклад, Ужгороду, серед яких там, наскільки мені відомо, поважний академік Микита, Юрій Ільницький, наскільки я пам'ятаю, що Попович теж там підписався, Дьолок підписався. Ну і в такому руслі саме з боку людей, які колись займали, ну, можемо сказати, урядові посади, вони теж могли би тоді займатися тим, чим не займалися, але і тоді розуміли, що цього не варто робити. І це дуже важливі такі. Ну, ми чекаємо, в принципі, підписи любого громадянина Ужгорода, який рахує, що треба краще звернути увагу на збереження, а не на пере, пере, перекромсання того, що вже ми маємо.
Архітектори. Я, як висловлювали свою думку архітектори і раніше, і з цією петицією?
Архі... Ну, я як колишній член архітектурно-містобудівельної ради обласної, ну там однозначно всі висловлювалися проти цієї. І теперішній член містобудівельний, ще, ще член поки що містобудівельної Ужгородської міської ради. І поки що не було ні одного рішення, де архітектурна спільнота би висловлювалась за. Тобто, якщо навіть є, я, чесно кажучи, не дуже чув, навіть в таких кулуарних бесідах, щоб хтось вітав би це, щоб йому це подобалося, чи підтримував би цей задум.